Чи ти готовий почути правду, чи готовий поглянути туди, куди більшість боїться навіть підняти очі, чи готовий визнати, що те, що називається державою, давно перетворилося на театр із фальшивими декораціями, а справжні рішення приймаються в тіні, де не видно світла? Мене звати Олексій, і я не боюся сказати правду. Сьогодні ми живемо в часі, коли маски зірвані, але більшість удає, що нічого не сталося. Всі бачать, що президент, який колись сміявся над повістками, тепер командує тими, кого відправляє на смерть. Всі знають, що його оточення переплетене з тими самими людьми, які працювали на Кремль. Але мовчання триває, і це мовчання пахне глиною з нових могил. Зеленський летить до США. Він летить не як лідер, а як прохач, бо спершу Путіна слухатимуть, а вже потім його. І це не дипломатія, це ієрархія, це знак, це останнє попередження для тих, хто ще думає, що все під контролем. Скажи собі чесно, хто ще вірить, що його слова мають вагу? Хто ще сприймає його як гаранта? Молодь вже розсипала цей міф на порох. Студенти на зустрічі з Єрмаком поставили ті питання, на які немає відповідей. Вони вже не бояться, вони розуміють, що сміх більше не рятує. А що робить влада? Вона намагається купити молодь стипендіями, обіцянками виїзду, дешевими подачками. Але це лише дрібні монети, кинуті на площу, щоб відволікти від того, що насправді відбувається. Вони хочуть купити годину, але час не продається, час лише йде. І з кожною хвилиною він веде нас до тієї точки, з якої немає дороги назад. Правда в тому, що наша країна стала експериментальним полігоном. Тут перевіряють, скільки брехні можна влити в голову народу, поки він не вибухне. Тут міряють, наскільки можна зігнути суспільство, перш ніж воно зламається, і ми вже майже на межі. Подивись на суди, подивись на парламент, подивись на тих, хто сьогодні ухвалює рішення. Це не державні інститути, це лялькові сцени, це декорації, за якими ховаються сценаристи чужих вистав. А ти – глядач, який заплатив квитком власним життям. Але є ще одне, є те, чого вони бояться найбільше. Вони бояться пробудженого голосу, бояться, що люди почнуть говорити правду, бо правда руйнує їхні схеми, правда викриває їхню нікчемність, правда палить паперові стіни їхнього театру. Я знаю, що ти відчуваєш цей дисонанс, я знаю, що ти теж питаєш себе, як можливо, що після всіх зрад і скандалів він ще досі на посаді, як можливо, що після крові й могил він ще виступає від імені народу. Відповідь проста: ми дозволили, ми дали мовчання замість крику, ми дали байдужість замість дії. І саме це мовчання сьогодні тримає його у кріслі.
Але мовчання має кінець, і цей кінець наближається. Історія завжди карає тих, хто закриває очі. Завжди. Подивись на карти, подивись на статистику, подивись на могили, які ростуть швидше, ніж будинки. Це не просто війна, це очищення, це суд. І цей суд не уникне ніхто. Зеленський може ще летіти, ще домовлятися, ще обіцяти. Але час обіцянок минув, час компромісів закінчився. Залишилося лише одне – правда. І вона звучить як вирок. Останнє попередження. Якщо ми й далі будемо мовчати, завтра країна стане колонією. Якщо ми й далі будемо терпіти, завтра ми прокинемося в державі, де парламент – музей, суди – інструменти Кремля, армія – розмінна монета, а молодь – вигнанці. Це майбутнє вже малюється на горизонті. Ти ще думаєш, що у нас є час. Подивись на календар, подивись на фронт, подивись на очі тих, хто повертається додому у чорних пакетах. Час вже вичерпано. Мене звати Олексій, і я не боюся сказати правду. І правда така: ми стоїмо на краю. Наступний крок вирішує все. Ти або мовчиш, там, і тоді ця країна помирає, або ти говориш, і тоді вона живе. Іншого не буде. Та? Це не просто слова, це останнє попередження.